Росіяни калькулювали всю номенклатуру можливого нашого озброєння. І дрон-ракета пекла, і паляниця, і все на них вот летит. Они просто не могли угомониться, я так скажу стишком. Понимаете, там чати розривалися, два майора розривали два баяна, записки воєнкора істерили. 13-й, який чи то десь сидить, чи ні, навіть він це писав, і писали: оце летить, значить летить, Нептун, летить паляниця, все летить, фламінго летять, в общем, все рахували. Мені здається, що треба частіше цього. Як вам? Це вже ж не мультики ми дивимося, це вже відпрацьовує щось хороше.
Ну да, так це знову питання до прем'єр-міністра, до колишнього прем'єр-міністра, нинішнього міністра оборони, виробництва зброї, організація виробництва зброї, тому що росіяни відчувають відповідь, вони бачать, що, ну, ті, хто принаймні розуміється на цій тематиці, вони розуміють, що йде відповідь, і наслідки їх, ну, лякають, тому що ну, ці самі воєнкори постійно говорять, що ледь не вперше в своїй історії російська територія стала проблемою для Росії, бо ніхто їх так не бомбардував в глибину за 2000 кілометрів і так далі. Ну, наприклад, <clears throat> хто не знає, у Другу світову війну, наприклад, німецька авіація не могла так бомбардувати, наприклад, під Уралом, тому що не було таких стратегічних бомбардувальників. А тепер, виявляється, і до Волги долітає, і до там і в Тюменську область долітає, нищить їхню інфраструктуру, і таких глибинних операцій, ну, Росія, я б сказав, ніколи не відчувала, тому що їх завжди рятував цей глибокий тил, який спокійно можна було мобілізувати на війну, наприклад, в європейській частині Росії. А тепер, виявляється, не сховаєшся. Так що нехай далі рокують.
Ні, не сховаєшся. Не кожна птиця долетить до середини Дніпра, зато кожен дрон і ракета можуть і до Москва-ріки долетіти, і до Неви, і до всього. І будуть вони там розводити не мости, а руками.
Та вже Волгу перелітає, Так що да, Москва ріка — це вже пройдений етап в даному випадку. Так.
Ну, давайте про це і поговоримо. Тому що ж росіяни ж не тільки вчора ввечері істерили, нічка була гучна, Махачкала, недоброї ночі, приліт безпілотничків, по НПЗ, Дагнафтопродукт. За повідомленням місцевих пабліків, атака тривала кілька годин. Зраночку, дивіться, ну, раптом в них там нема світла, то це їм озаряло. А Дагнафтопродукт – це найбільший нафтоперевалочний комплексик на Каспійському узбережжі. Належить до Махачкалінського міжнародного порту. Ось так, мені здається, це теж цікаво. І це ще не все. Не Мухосранськ, але Саранськ також був під атакою. Там підприємства, зокрема і хімічної промисловості заводи. Все те, що, як каже Світлана Хілесова, питає, як ми з вами говоримо, аеропорти знов не працювали. Пане Тарасе, ефект комплексний.
Ну, комплексний, накопичувальний, над цим системно працюють.
Угу.
Хімія дуже важлива, це вибухівка і експорт, в тому числі добрив. Про це не будемо забувати, тому що росіяни зараз мають дуже багато дешевого газу <clears throat> і намагаються його переганяти в газ, а точніше в добрива і продавати за кордон. Ось це теж, до речі, стаття доходів достатньо, ну, не така важлива, як нафта, але теж в нинішній ситуації це дуже важливо. Ну і плюс політика. Коли ти торгуєш <coughs> добривами, це ж завжди їжа. Це в Африці можна активно цим питанням маніпулювати, ну і багато чого іншого. Тому ось така от ситуація, яку ми зараз спостерігаємо. А Дагестан дуже цікавий регіон, тому що там я десь 2 тижні тому бачив, обурювались в Дагестані, чому, наприклад, ціни на паливо в Москві ледь на 15% менше, ніж в Дагестані.
Угу.
До речі, там в Дагестані нафту, по-моєму, видобувають. І тому чим більше буде проблем, в тому числі таких дуже перспективних з точки зору гарної громадянської війни регіонів і перспективних з точки зору виходу зі складу Російської Федерації, як Дагестан та Чечня, ну це краще буде, це краще буде. Нам потрібно максимально дестабілізувати ці регіони для того, щоб відкривати вікно можливості для дестабілізації всередині країни.
А ви думаєте, що це, що в Дагестані занепокоєні, чому в Москві дешевше бензин зможе їх спонукати на те, що регіон може підгоріти, так би мовити, і дрони вже тут будуть ні до чого, а будуть суспільні збурення?
Ні, це по сукупності. Це таке загальне роздратування.
Ага.
Але й при організації гарного блекауту в Москві це може бути додатковий фактор для того, щоб в тому числі мешканці Дагестану задоволені пішли грабувати Москву. Це протистояння між регіонами.
Ага.
Це роздратування тим, що у когось є, а у мене немає. Ну так приблизно в Радянському Союзі було, коли в одних республіках, наприклад, була їжа, бензин, а в інших не було. І це викликало реакцію місцевого начальства, забороняло, наприклад, перевезення продуктів з одного регіону в інший. Коли це починається історія заборон, так, це означає, що починається руйнуватися єдиний економічний простір. Потім питання, навіщо податки в Москву перераховувати, ну і так далі. Тому це додатково, я не говорю, що це може вирішальним бути фактором, але те, що роздратування воно викликає, це факт.
Ага, прекрасно просто. Ну і окрім того ж, нікуди не діваються і інші дестабілізаційні там чинники, і Путін насправді ж Росія – це в'язниця народів, а не як він каже, що вони багатонаціональні, але вони один одного терпіти там не можуть, хто подалі від Москви.
Ну, треба стимулювати це, щоб вони все розуміли. Для нас, ну, точкою зборки все ж таки є Москва, бо ненависть до Москви як центру колоніального пригнічення в дійсності існує. Багатство заздрить, бо викачується увесь ресурс Москву. Ось, і тому я прихильник того, щоб Україна організувала блекаут в Москві і зробила все для того, щоб її почали грабувати. Це початок гарної громадянської війни.
А мені подобається завжди цей сценарій, ми за ним пильно і стежимо. Друзі, а якщо ви не хочете бути таким лузером, як Путін, то підпишіться, будь ласка, на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Мало того, що якщо ви прийдете по посиланню під цим відео, ви отримаєте знижку на цей курс, так на додачу до всього ви отримаєте за оптимальну ціну більш ніж максимальні ресурси. 10 уроків, 500 готових текстів, фраз, навчитеся розпізнавати маніпуляції, махінації, протидіяти цьому всьому. Тож, будь ласка, і на наші ютуби підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса, на ютуб 24-го, нас більше 1500 людей сюди дивляться, і на мій ютуб Узлова Токс теж підпишіться, нас більше 20 тисяч вже. Ви самі кажете, давайте до срібної кнопки рухатися, давайте ми на всіх наших ютубах, і ютуба пана Тараса, ну 24-й вже має не тільки срібну, і на моєму ютубі до цієї позначки рухатися. Будь ласка, прошу вас дуже. Різноманітний контент, спілкування пана Тараса з різними журналістами, моє безпосередньо, і з гостями, і з вами напряму. Пане Тарасе, я отут знайшла, ви точно скажете, що він не правий, але не могли, глядачам подобається, коли ми дискутуємо. Я теж не думаю, що, значить, Марк Чемпіон правий, але тим не менше ми послухаємо його. 21 жовтня колумніст Bloomberg вийшов із публікацією, де він пише, що миротворча місія Трампа смертельно небезпечна для України, як ніколи раніше. Бо, мовляв, Трамп все-таки схожий допомагати країні-агресору РФ, щоб та погодилася, значить, погодилась на певні поступки, але з нас їх буде більше. Водночас, каже, у штаті вже є багато важелів тиску, чому вони їх не використовують? Давайте ми послухаємо, яку оцінку дає Марк Чемпіон, а потім з вами подискутуємо, в чому він може бути правий, а в чому ні.
Це влада, яку Трамп готовий використати. Однак до Путіна він не виявляє такої самої агресивності. Вірити в те, що Трамп стане на жорстку позицію щодо Росії на цьому етапі, це радше ірраціональний прояв надії, всупереч досвіду. Навіть припинення вогню за нинішньою лінією фронту, яке Зеленський називає ймовірним першим кроком до ширших переговорів, несе для України смертельну небезпеку, адже Росія і далі вироблятиме ракети, дрони та зброю, мобілізовуватиме війська і готуватиметься до нового наступу, особливо якщо угода Трампа передбачатиме зняття санкцій із Москви і підживлення російської економіки. Україна ж навпаки залишиться залежною від європейської допомоги, виснажена війною і величезними витратами на відновлення. Не у кращому становищі також буде і Європа. Якщо вона підтримає Зеленського, а Трамп припинить підтримку Києва, то ЄС не зможе замінити американську розвідку та озброєння США. Схоже, щоб переконати Трампа змінити курс, Путіну цього разу знадобилося лише кілька приємних слів і телефонний дзвінок.
Пане Тарасе, але ризики ці є чи нема?
Ну, ризики є, але вже я вважаю, що це неможливо вже, тому що Трамп забагато вліз в цю війну, забагато особистого капіталу. Це його буде особиста поразка, якщо там, дивіться, якби була можливість, ну, давайте так, ви повинні розуміти, якби була можливість у американців і європейців кинути Україну, вони б давно це зробили. А вони допомагають нам не за красиві очі, а тому, що є конкретні розрахунки. Там щодо розвідки і все інше, ну, не можуть вони цього зробити. Не можуть, тому що Україна сама стала суб'єктом. Ну, відімкнеш ти розвідку, як ти будеш ти виглядати? Слабаком перед власними виборцями. От. Говорити про те, що він не робить агресивних кроків, ну так я щось не бачив це від Байдена особливо, якихось конкретних кроків. І я знову таки говорю, чого це так сталося, що при Байдені в російській економіці, в принципі, плюс-мінус все було добре, вони спокійно продавали нафту. А чого це так почалися проблеми саме при Трампі з російською економікою? А тому що конфлікт інтересів фундаментальний щодо нафти.